У другу суботу серпня, коли на Україні традиційно відкривалося полювання на пернату дичину, на Дніпропетровщині проводилися змагання собак лягавих порід та спаніелів по водоплавній дичині. Організаторами цього заходу виступили українські клуби «Німецький Дратхар» та «Німецький Курцхаар». Ці змагання ще називають Кубком Костянтина Клочка, котрий був великим прихильником породи Дратхаар і котрий загинув, захищаючи Сумщину у перші дні російського вторгнення. Змагання розпочалися молебнем та урочистою програмою за полеглими у боях захисниками вітчизни.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш. І сьогодні ми зібралися тут і помолилися за душі всіх спочилих, тому що завдяки ним ми маємо можливість сьогодні зустрічатися. Тому я всім вам бажаю насамперед міцного здоров'я, кріпості, сил, і нехай Господь всіх вас благословляє на всі ваші добрі справи, і хай Господь всім допомагає. Слава Україні!
Там журавлі летіли клином вечірнім небом над селом, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином обернувся, почувся голос під вікном.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Сьогодні ми проводимо наш захід пам'яті нашого друга, члена нашого клубу регіонального Кості Клочко, який загинув в перші дні війни, захищаючи нашу державу. І сьогодні ми проводимо шанувальну пам'ять всім загиблим воїнам, які загинули під час агресії Росії на території України.
Это реально друг, самый настоящий.
Подружка.
Подружка, да. <laughs> Друг-подружка. Да. Вот будем пробовать участвовать с большими собачками. Да. Потому что мы самые маленькие тут, походу.
Це перший раз приймає участь?
Ні, ні, ми вже приймали м, навесні.
Ні?
Так, ми були на е, змаганнях по куріпки.
Так вона має вже робочий диплом?
Взяли так, другої, другого ступеню.
А ви лише захоплюєтесь е, собакою чи і полюєте?
Полюю.
Ну, ні пуху, ні пера.
Дякую.
Подача без команди, неправильний захват, невіддача дичини. Багато факторів, які вплинули на оцінку, тому отримує собака.
На сьогодні буду змагатися собаки, мисливські собаки лягавих порід по водоплаваючій дичині. Тут входить чотири дисципліни. Перша дисципліна – це подача качки, битої качки з глибокої води. Для цього собаку пускають за течиною, і в той момент, коли вона пливе, проводить постріл, і вони, і вона повинна ще витримку пройти на постріл і вернутися вже і подати биту качку. Потім є дисципліна по подачі дичини, яку вона не бачить. Для цього закидується соба... дичина в зарослі невеликі і пускають собаку, вона повинна цю дичину знайти і подати. Третя дисципліна – це пошук качки в зарослях в очереті, де не пошук качки, а обшук очерета, де нема качки. Собака повинна пройти, повинна пошукати очерет, добре виконати цю вправу і обійти всю ділянку, яку назначена була для пошуку. І четверта дисципліна – це садять живу качку, і собака повинна при пошуку в зарослях знайти живу качку і обозначити, погнати її і тому подібне, показати ведучому і суддям, що вона за- ну, вже її знайшла і за нею і переслідування йде.
Дичина відстрілюється от в четвертій дисципліні.
Так, дичина вистрілюється і провіряється третя подача дичини собакою. Тобто, виходить, три, за весь період змагання собака повинна три рази подати дичину. Це перший раз, коли е, з чистої води, другий раз з зарості, і на четвертій дисципліні пошук живої качки, коли качку вона виганяє на відкрито чи піднімає на крило, е, інструктор, який має право е, робити постріл з рушниці, відстрілює качку, і собака повинна цю качку подати належним чином.
У вас цікава шляпа, там дуже багато значків.
Ну, це, е, це загалом клубні значки майже зі всієї Європи. Ну, я був учасником і суддєю по всій Європі, е, практично і Іспанію, Португалію, починаючи і закінчуючи Швецією, то там зібрались за цей час багато змагань. Ну, і цікаві по Європі, звісно, проводяться змагання. В кожній державі є нюанси, тому є чому навчитися. А по рівню собак я скажу, що в нас собаки не хуже в Україні, чим е, за кордоном. Просто в нас ще не вистачає деяких традицій, які б були по всій Україні розвинені на сто відсотків. Вони є, але не, не таким загалом широко поширені. Тому от Європа тут нас опережає в цьому напрямку.
А у вас звідки шляпа?
Австралія. Був у Австралії, мав можливість бачити крокодилів і інших
Стріляли? Добивали?
кенгуру.
Я не був в тих краях.
И он туда стреляет. Ему хотел сказать, что стреляй.
Ну, зараз нормально, зараз нормально.
Чотири бала за подачу.
Девять-десять, где-то так.
Да, дев'ятку ставимо.
По завершенні першої дисципліни змагання проводилися кількома експертними комісіями.
За машину сховай.
Патрон сэкономили.
Цей маленький спаніель переслідував качку.
Не, не, не ховайтесь.
Переслідував качку, яка пішла попід камиш, десь на метрів сто. Вона його допрацювала, качку піймала і принесла без жодних проблем. Відпрацювала по сліду чітко, ну, на максимальний бал.
І без пострілу.
І без пострілу принесла качку.
Зберегла набої, да.
Піймала, принесла качку, так.
Економна баришня.
За машину сховай.
Биту качку спаніель без проблем знайшов в рогозах, але подати як слід не вистачило сил.
Бита качка, яку да, туди треба послати собаку і пошукати, де вона є. Подавання, подавання качки. Момент, стійте, подивіться уважно, як маємо подавати.
И
У вас вісімдесят чотири бали, але диплом третього ступеня. Чому? У вас проблема з апортуванням. От, цій собаці зараз дати навчити апорт, апорт, вона працювала на диплом першого ступеня. І мені рука не піднімається. <laughs> Поставити Д три, але у вас проблема з подачею. Ви бачите, вона виконує дисципліну на, на, на самому крайньому рівні.
До два не натягнемо ніяк.
От. Відпрацюйте подачу і будете вигравати змагання в дратхарів з курцхарами. Так що я вас вітаю.
Дякую.
Дякую.
Опасный человек, а. <laughs> Опасный, да. Конкурент, конкурент. Ага.
Так, наступний хто?
Та отож.
Прошу.
Німці вимагають для собак, курцхарів, дратхарів, щоб вони перепливали водойму і обшукували ту сторону. Причому буває таке, що вітер сильний, що собаці дуже важко. І водойма може бути ширша ще в два рази. І коли собака перепливає на ту сторону, обшукує той очерет активно, вони дають максимальний бал, вважається, що це супер робота.
Это и идеально.
Ця дисципліна називається пошук живої качки, ну, підранка. Собака повинна знайти слід, пройти по сліду і вигнати її так, для можливості було відстріляти. Якщо собака приносить живу качку, піймала без пострілу, відповідно ми розцінюємо так само, як і це. Тобто виконала, виконала свою роботу. Вправа називається пошук е- підранка е- качки, яка втікає від собаки. Отака от дисципліна. Зараз будемо її виконувати. А ось дивіться, зверніть увагу, як працює ця сука. Вона причуїла запах, потріпала, подивилась головою, побачила, знайшла качку і дивіться, бачите, як вона пішла.
Попкорн. Послушай, сейчас будет. Попкорн не сколько вы по этому
Зараз піймає. Дивіться, як туди собака йде. Забирай собаку, Андрій.
Собаку.
Собаку забирай.
Оп!
Вона повинна обшукувати весь час нову площу. Тому ти отримуєш дев'яносто один бал, диплом першого ступеня, чим вас і вітаємо. Підтвердив свою класність. Вітаю.
Дякую, дякую.
Хороші роботи собак радували серце, але гіркий присмак досади за невідкритим полюванням по перу зависав у повітрі.